Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Давайте посміхнемось один одному. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Людям усміхаюся, зичу всім добра. Ось тепер з гарним настроєм починаємо наше заняття. Відгадайте загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, хліб. Послухайте прислів'я. Без солі, без хліба немає обіду. Повторіть його тепер самостійно. А як потрібно шанувати хліб? Не можна гратися та кидатися хлібом. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. А як же до нас на стіл приходить хліб? Спочатку трактор оре землю, потім сіють зерно. Достигле зерно косить комбайн. Потім його просушують та мелють на муку. З муки замішують тісто та печуть запашний хліб. Давайте пригадаємо казочку про колосок. Хто ж знайшов колосок? Так, півник. Яким на ілюстрації зображений півник? Працьовитим. А що робив півник? Прибирав на подвір'ї та знайшов колосок. Відніс його до млину, змолов муку та замісив тісто. Потім спік смачненькі пиріжки.
А що ж робили мишенята? Розважалися, співали, танцювали. А чому вони не хотіли допомогти півникові? Мабуть, тому що були ліниві. Чому півник не запросив мишенят до столу, коли спік пиріжки? Тому що вони не допомагали йому. Пропоную промовити чистомовки. Спочатку я промовляю, а потім ви за мною повторюєте. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 всім спечу по калачу. Ча, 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 дай нам півник калача. Чі, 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 не лежи на печі. Давайте складемо розповідь із цими героями, але змінивши закінчення казки так, що півник пригостив мишенят пиріжками. Знайшов півник колосок, відніс його до млину та змолов муку. Замісив тісто та спік смачненькі пиріжки. А мишенята тим часом прибрали у дворі та накрили на стіл. Ох, і зрадів півник і пригостив їх пиріжками. З розповідей зрозуміло, що всім найбільше сподобався півник. А чому? Тому що він був працьовитий. А які мишенята? Ліниві. Які подібні слова можна дібрати до слова працьовитий? Так, роботящий, працелюбний, трудолюбивий, а до слова лінивий. Ледачий, ледачкуватий. У новому закінченні нашої казки якими стали мишенята?
Теж працьовитими. А чому вони стали працьовитими? Їм стало соромно. А зараз давайте промовимо скоромовку. Скоромовка – це коли віршовані рядки промовляються швидко. Спочатку я промовлю, а потім ви. У печі, у печі смачні гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. А зараз ви спробуйте повторити. Тож давайте пригадаємо ще прислів'я, які підходять до нашої казки. Наприклад, будеш трудиться, будеш кормиться. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Молодці, малята! Гарну нову казочку ми з вами придумали. До нової зустрічі!